Алілуя. І давайте, поки ми дітки йдуть, ми дорослі, ми возревнуємо за наших дітей. Алілуя, наш Боже, святий і праведний. Сьогодні ми молимо Тебе за наш народ. Боже, ми втомилися від цієї війни, Ти знаєш, мій Боже. Кожного дня Ти приймаєш наші молитви, наші благання. І сьогодні, Боже, церква Твоя єдиним голосом ми кличемо до Тебе, Боже. Помилуй наш народ, Боже. Жалься, Господи, Боже, милосердний Бог. Скороти ці дні заради обраних Твоїх. Боже, зупини ці страждання, зупини ворога, зупини, Боже, ці перемовини, Боже, які є нечестиві, неправедні, мій Боже. Господи, вийди за наш народ і зверши чудо. У нас немає більше надії, крім Тебе, Боже. І церква Твоя, ми плачемо, Боже, сьогодні за народ наш. Боже, дай нам спокійні ночі. Боже, дай нам мир. Даруй, Боже, щоб не було страху. Щоб, Боже, наші воїни повернулись додому. Щоб, Боже, зупинилась ця кровава війна. Боже, залита вся Україна кров'ю, мій Бог. Боже, Ти не можеш мовчати сьогодні, коли кричить народ Твій. Боже, поверни всіх полонених, мій Бог. Поверни, утіш, Боже, вдів. Утіш, Боже, дітей, які залишились без батьків. Сьогодні благання і плач наш, Боже, церкви Твоєї, до Бога Всемогутнього, до Твого серця милосердного. Помилуй нас, Боже, як дітей Твоїх, дорослих і малих. І ми знаємо, мій Боже, що ця молитва додалася в чашу молитов. І ми побачимо, Боже, відповідь і славу Господню в ім'я Ісуса Христа. Амінь.